Добрий день, шановне панство. Нутрії мої повтікали, я їм подавав їсти, а гранули сьогодні спеціально не давав. Вони її порозкидали, хай збирають і постять до вечора. Жінка, не знаю, що вона їм, видно, соковитих кормів вчора багато понакидала, і вони гранулу порозгрибали. Так що годування нутрій, я собі так ще колись думав, що раз в сутки дати їсти і до лампочки буде, але бачите, то так не виходить, тому що лишнє ми даємо, вони їдять то, що їм подобається, остальне вони розгрибають. Ну, звичайно, якщо потім їм не дати їсти, вони то все будуть позбиране, буде все позбирано. Я впевнений 100%, що при вечірньому годуванні вони все повизбирують, навіть ще рити будуть. Дав я їм сіна, бачите, щось вони сіна захотіли. І там самець позаносив куток і вибирає собі то, що йому подобається. Десь пару днів назад хотів зважити самця, вже з рук годував, вже все, вже такий того. А до хвоста не дає приступити. Я тільки за хвоста, він на дибки стає, страхає мене. І я пробував вольєр зайти його ловити, а вони потім збилися всі в купу. І я думаю, не буду я їм стрес робити. Що воно змінить? Яка є вага самця, така є, нічого не зміниться. Лише для мене я б знав і для вас. Ми б знали його вагу, ну, але прийде ще час і самець приручиться. Просто йому треба більше уваги приділяти, щоб він був відважний, не боявся, а має ще страх, і той страх його треба поважати, бо не дай Боже, хапне за руку, то є дуже неприємна річ. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.